Протягом доби окупанти обстрілювали мирні населені пункти області та місто Харків. Зведення ХОВА.
Опівночі місто Харків було під обстрілом БПЛА «Шахед». Влучання в комунальну установу, внаслідок чого горіла покрівля та приміщення на третьому поверсі будівлі. Під час повторного обстрілу постраждав 19-річний чоловік з поруч розташованого приватного будинку. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини: Козача Лопань, Вовчанськ, Красне, Нескучне, Голубівка, Сеньківка та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Одрадне, Колодязне, Петропавлівка, Котлярівка. О 17:40 обстріл міста Куп'янськ. Внаслідок влучання БПЛА пошкоджено приватний будинок. Постраждалі відсутні. О 14:50 відбувся ворожий обстріл міста Куп'янськ з реактивної системи залпового вогню. Без постраждалих. Об 11:30 село Колодязне Куп'янського району було обстріляно кабом. Без постраждалих. О 10:10 ворог обстріляв село Глушківка Куп'янського району з самохідної артилерійської установки, внаслідок якого пошкоджений приватний будинок. Без постраждалих. О 8:20 здійснено обстріли з реактивної системи залпового вогню села Козача Лопань Харківського району. Пошкоджено 3 приватні будинки. Без постраждалих. На сьогодні евакуйовано із двох громад 157 дітей. Вільхуватської – 37, Великобурлуцької – 120. За інформацією Харківобленерго в області, протягом доби по місту Харкову та Харківській області було підключено до електроживлення понад 440 тисяч абонентів. Наразі відключено до 275 тисяч абонентів міста і області. Енергетики продовжують працювати 24/7 над ліквідацією наслідків обстрілів.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби здійснено 38 оперативних виїздів.
Протягом доби підрозділи ДСНС один раз залучались до гасіння пожежі, що спричинена ворожими обстрілами. Подія сталася у Основ'янському районі міста Харкова в результаті удару ворожого БПЛА. Опівночі внаслідок ворожого удару БПЛА по місту сталася пожежа триповерхової будівлі на площі 150 квадратних метрів. До місця подій відразу прибули підрозділи ДСНС та Нацполіції. Під час роботи рятувальників та правоохоронців на місці події ворог завдав повторного удару БПЛА. В результаті постраждали співробітник ДСНС та Нацполіції. Також пошкоджено два автомобіля ДСНС. Країна-агресор продовжує свідомо нищити тих, хто стоїть на захисті безпеки мирних людей. Триває ліквідація масованих ракетних ударів по об'єктам енергетичної інфраструктури. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 63 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог здійснив три безуспішні атаки у районах населених пунктів Синьківка та Баївка-Берестове. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
Вночі був обстріл шахедами одного з районів міста Харкова. На жаль, постраждала комунальна установа. Крім цього, постраждали приватні будинки і будинки комунальної власності. Зараз наші комунальні підприємства працюють над усуненням всіх цих наслідків, які накоїли російські агресори. На жаль, крім цього, під час цього обстрілу постраждав один поліцейський та один працівник ДСНС. Що стосується цивільних людей, то ми маємо двох поранених. На щастя, у них не важкі, не отримали травми, і лікарі зробили все можливе, щоб стан здоров'я їх був гарний.
Розкажіть, будь ласка, як місто оговтується від попередньої ракетної атаки?
Знаєте, я хочу сказати, що дуже серйозні наслідки. Сьогодні працюють всі енергетики, комунальні установи для того, щоб локалізувати ці наслідки, але практично за сьогодні, за завтра це неможливо, і пройде певний час для того, щоб ми відновили енергопостачання. Що стосується водопостачання, то ми почали подавати воду в квартири харків'ян ще вчора в обмеженому режимі. Продовжуємо підключати дома до водопостачання. Теплопостачання теж частково відновлюється, працюють харківські теплові мережі над тим, щоб перезапустити систему теплопостачання, але дуже багато залежить від енергопостачання, як ви розумієте. Тому головне, щоб було відновлено енергопостачання, і над цим сьогодні працюють всі представники Харківобленерго, Укренерго, але ситуація дуже і дуже важка.
Харків у п'ятницю вдосвіта пережив наймасовіший обстріл з початку повномасштабного вторгнення. Ворог вдарив по енергетичній системі області та міста більш ніж 20 ракетами. З самого ранку у Харкові зникли електроенергія, теплопостачання, з'явились проблеми з подачею води та стільниковим зв'язком. Міський наземний і підземний електротранспорт паралізований.
Ситуація важка, бо розтрощені трансформаторні підстанції, дуже серйозна руйнація, ТЕЦ практично зруйнована, тому ситуація дуже важка, знеструмлення Відбувається по всьому місту. Хочу сказати, що не працює громадський транспорт. Я маю на увазі це метрополітен, це тролейбуси, це трамваї. Але ми зробили сьогодні заміну цих маршрутів. На лінію вийшли 109 автобусів. Це комунальні автобуси наші міські. І будемо нарощувати темпи для того, щоб замінити практично всі маршрути, які сьогодні не працюють.
Щодо комунальних послуг, то станом на другу половину дня з теплом суто 40 тисяч абонентів, будинки яких заживили за допомогою модульних котелень. Проте, коли з'явиться тепло в інших домівках, мер не коментує, бо ситуація вкрай складна. Водопостачання поки подається з дуже низьким тиском, оскільки робота підприємства, зокрема із водовідведенням, у Харкові функціонує на генераторах. За словами мера, всі міські пункти незламності відчинені цілодобово. Соціальні кухні, де люди можуть отримати гарячі обіди, теж будуть працювати згідно традиційних графіків. Цього тижня вони готуватимуть їжу для населення ще й в неділю. Щодо соціальної сфери, то всі медзаклади Харкова заживлені від генераторів.
Всі послуги лікарень надаються в повному обсязі, включно і реанімацію, і хірургію, і швидка допомога.
Мер Харкова поки прогнозів щодо того, коли все знову у місті функціонуватиме у звичному режимі, не надає, але акцентує увагу – місто потребує належної протиповітряної оборони.
Нам дійсно потрібно посилювати ППО. Це нам потрібно найсучасніше ППО, яке може унеможливлювати приліт С-300, шахедів, балістики. І сьогодні і уряд, і президент, і наші військові працюють над цим питанням з нашими міжнародними партнерами для того, щоб Харків мав таку систему протиповітряної безпеки, протиповітряної оборони. Крім цього, я хочу сказати, що дійсно ми ведемо теж перемовини і прохаємо наших міжнародних партнерів. І сьогодні були розмови по цьому питанню, щоб Харків мав сучасну систему протиповітряної оборони. Харків'яни незламні. Ми переживали і пережили дуже багато викликів і переживемо і це. Всі разом, як я вже казав, ми разом, ми харків'яни. Ми вистоїмо, і Харків був, є і буде українським містом. Це незламне місто, і ми пишаємось нашим Харковом, ми пишаємось Україною.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків новини.
Видатні постаті, асоціації з містом, фішки, знакові підприємства – все це в одному виданні. Книга «Мандрівка. Харків», що швидше нагадує своєрідний мандрівник історією Харкова. Автори проекту його вже встигли презентувати суспільству. Тут і Тремпель, і будинок Слово, і Сковорода, і місто Залізобетон. Все максимально просто, що може бути доступним для знайомства з Харковом, як дітям, так і фахівцям. Все цікаво, стисло і доступно.
Концепція, вона складається як абетка, це 33 літери українського алфавіту. І кожна літера – це ДНК міста або якась риса цього міста. І, власне, ми намагалися просто скласти таку картину Харкова, виходячи з літер. Наш проєкт народився ще в 2017 року, і він складається з багатьох книжок і з мультфільмів на Ютубі. Але це стало продовженням. Тобто в нас були великі книжки, а ми вирішили сконцентруватись саме на містах. І тому ми запустили пілот, перші 6 міст вже у розробці, вже у друкарні. Ми розпочали з Харкова. І плануємо, що це буде 25, 30, 50, скільки там вже вийде міст і містечок. Тобто це ми хочемо, щоб це були не лише великі міста, а й містечка, селища якісь, про які можна розповісти.
Автором книги про Харків став письменник Сергій Жадан. Саме він підібрав до абетки про Харків найвдаліші, на його думку, асоціативні факти. Взагалі, розповідає Сергій, Харків в цьому проєкті вийшов містом відомих постатей.
Хотілося сюди вкласти всю любов і ніжність, яку ми відчуваємо до нашого рідного міста. Хотілося, щоб книжка була приватна, дуже інтимна, але разом з тим не надто сентиментальна. Щоб вона була зрозуміла харків'янам і відчитувалась харків'янами, не викликала в харків'ян якогось спротиву і заперечення, тому що завжди ж чимось доводиться обмежувати, щось викидати, з чимось погоджуватись, але разом з тим, щоб книжка була доволі репрезентативна для тих людей, які Харків знають не дуже достатньо або не знають його зовсім. Щоб людина почитала і мала, скажімо, там вже уявлення не про 2-3 об'єкти в місті Харкові, а про 30 із чимось об'єктів. І коли наступного разу ця людина прийде до Харкова, в неї буде такий путівничок. Я це написав в дорозі. У нас був тур з собаками. І я поміж концертами собі згадував улюблені локації і прекрасні персоналі міста Харкова, і склалася така книжечка.
Харків настільки багате місто, акцентують автори проекту, що, відштовхуючись від його історичної цінності, можна вже спокійно створювати не абетку, а вже енциклопедію про Харків. Загалом цей проект має на меті ознайомити людей з Харковом, показати його історичну цінність та відкрити з дуже цікавих сторін, що поки не всім знайомі.
Книжка така дуже насичена інформацією, і ця інформація, перш за все, про людей, про харків'ян. І це дуже важливо і дуже необхідно сьогодні. Я впевнена в тому, що тут прозвучала така пропозиція, що вже треба починати робити енциклопедію про наше місто, тому що дуже великий історичний такий пласт, який розповідає про наше місто, дуже великий такий індустріальний пласт, який розповідає про наше місто. І, перш за все, люди, які Живуть в нашому місті, працюють в нашому місті, створюють наше місто, створюють його генетичний код, є формула, є щось таке, є егрегор, тільки харківський, а він може бути тільки тому, що харків'яни єднаються, підтримують один одного, хочуть, щоб Харків вистояв, хочуть, щоб була перемога і все було гаразд. Ну, тобто це унікальне місто, і я про це кажу не тому, що я харків'янка, а може і перш за все тому, що я харків'янка, народилась і живу, і працюю, і навчалась в ньому. Я дуже дякую і людям, які створили цей проєкт, і тим організаціям, які підтримали цей проєкт, і самому письменнику Жадану за те, що він почав реалізувати цей проєкт з міста Харків.
Перші 5 примірників проєкту «Книга-мандрівка Харків» розіграли на презентації між харків'янами у живій вікторині. Проєкт продовжить мандрівку і іншими областями України. Новий погляд на звичні речі.
Довго думали, що можна подати на літеру Д, і чесно кажучи, ми знайшли концепти, які можуть викликати запитання.
Наступними зі своїм містом по-новому ознайомляться жителі Запоріжжя, Чернігова та Києва.
Наприклад, є літера Г, англійська прекрасна, чудова літера.
Леся Коплюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Андрій Паколов. Харків новини.
І ми довго думали, що можна подати.
Вони виробляють один із найзатребуваних продуктів – хліб та хлібобулочні вироби. Продукцію, яка щодня є на столах у кожного харків'янина. З колективом одного з хлібокомбінатів Харкова зустрівся міський голова Ігор Терехов. Градоначальник ініціював особисто цю зустріч, як і інші, аби поспілкуватися із співробітниками, щоб розповісти, чим живе місто, які плани з його відбудови, про безпекову ситуацію і, головне, допомогти людям у вирішенні їх проблем.
Окремо хочу подякувати за ту працю, за ту мужність, яка є, і за ваше лідерство на ринку хлібобулочних виробів. Хочу подякувати вам за те, що ви робите, бо без вас неможливо, і місто б не жило, і хліба б не було. Тому дуже вдячний вам, що незважаючи на те, що йде війна, незважаючи на обстріли, незважаючи на ті руйнації, які у вас є, жахливі руйнації, але ви працюєте, і це дуже важливо сьогодні для міста і для регіону в цілому, тому дуже вдячний вам.
Окрім відновлення пошкодженого та зруйнованого житлового фонду, співробітників хлібозаводу як харків'ян цікавило питання відновлення доріг, деякі з яких після зими опинилися у незадовільному стані.
Пріоритетом будуть магістралі, але внутрішньоквартальні дороги теж будемо робити. Ми пережили з вами дуже важку зиму. Дуже важку. Сьогодні дуже багато доріг потрібно зробити. Така зима, яка вона була, це цикли плюс-мінус, плюс-мінус. Це теж наклало свій відбиток. Сьогодні дуже багато потрібно зробити доріг. Як я сказав, пріоритети будуть магістралі, але внутрішньоквартальні дороги, тротуари ми будемо робити.
Це дуже необхідний фактор у наші часи, щоб відчувати підтримку місцевої влади, розуміти, що ми не самі, що в нас є як фінансова, так і моральна допомога, і у будь-який час, за будь-яких питань ми можемо звернутися до нашої місцевої влади і бути впевненими у нашій безпеці та завтрашньому майбутньому.
Це дуже необхідно, така підтримка міського голови. Ігор Терехов – це та людина, яка не покинула наше місто в такий тяжкий час для міста. Місто живе, він любить своє місто, любить мешканців і не забуває про нас.
Дуже важлива підтримка нашого голови. Ми всі чекаємо його, так як дійсно дуже багато людей повертається до рідного міста, їм потребує наша продукція, яку вони покупають. Тому, коли місцева голова і наша влада підтримує нас, також і ми будемо краще працювати і будемо пишатися тим, що ми робимо для нашої країни.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.